Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися надзвичайно важливою та корисною інформацією. Агентство ООН у справах біженців виділяє додаткові кошти на фінансування програми грошової допомоги окремим категоріям населення для підготовки до зимового періоду. Це значить, що ще більше українських домогосподарств зможуть отримати грошову підтримку. Зараз більш детальніше розповім. Хочу нагадати, що це вже друге збільшення бюджету програми міжнародним донором. Раніше перше збільшення бюджету допомогло і дало змогу охопити надання грошової допомоги приблизно 71 тисячу домогосподарств таку грошову допомогу отримала. Так звітує наразі Міністерство реінтеграції з тимчасово окупованих територій. У зв'язку з тим, що є велика кількість поданих заявок від вразливих родин, в цьому випадку Агентство ООН у справах біженців ухвалило рішення збільшити ще бюджет для того, щоб допомогти отримати грошову допомогу на прифронтових територіях. Завдяки цьому ще 7 тисяч домогосподарств на прифронтових територіях зможуть отримати грошову допомогу у період підготовки до зимового підтримку. Так, дивіться, хочу нагадати, що програмою Агентства ООН у справах біженців передбачено одноразові виплати у розмірі 21 тисячі гривень. Для цих коштів має вистачити на придбання твердого палива. Хочу нагадати, що домогосподарства, вразливі домогосподарства можуть скористатися даною програмою підтримки у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській і Миколаївських областях. Також нагадую, що є відповідний меморандум про підтримку прифронтових громад під час зимового періоду 2024-2025 року. Відповідний документ був підписаний ще 21 серпня 2024 року між реінтеграцією та тимчасово окупованих територій та Агентством ООН у справах біженців. Тож, що ми маємо на сьогодні, це те, що Агентство ООН у справах біженців збільшує фінансування проекту підтримки прифронтових територій. Тому не хвилюйтеся, ті люди, хто ще не отримали зможуть ще 7 тисяч домогосподарств на прифронтових територіях зможуть отримати кошти, одноразові виплати у розмірі 21 тисячі гривень. В будь-якому випадку я завжди про це наголошую, ви завжди можете ще додатково. Всю цю інформацію нам надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Ви завжди можете зателефонувати на гарячу лінію та уточнити те питання, яке вас найбільше наразі цікавить.